Уявіть, двоє чоловіків у поліційній формі підходять до дверей музею посеред ночі. Охоронці їм довіряють і відчиняють двері. За 81 хвилину ці поліціянти викрадають шедеври на півмільярда доларів і зникають назавжди. Це сталося 18 березня 1990 року в музеї Ізабелли Стюарт Ґарднер у Бостоні. І це досі найбільша нерозкрита крадіжка мистецьких товарів у американській історії. Що ж сталося тієї фатальної ночі? Як двом грабіжникам удалося обдурити всю систему безпеки? І чому 34 роки по тому цих неоціненних картин і досі не знайшли, хоча ФБР обіцяє 10 мільйонів доларів винагороди? Сьогодні ми розкриємо всі подробиці цієї неймовірної історії. О першій 24 ночі до головного входу музею Ґарднер підійшло двоє чоловіків у формі бостонської поліції. Вони постукали у двері і сказали двом охоронцям, що отримали повідомлення про якісь проблеми біля музею. Рік Ебот і Ренді Гестенд, саме так звали охоронців, припустилися фатальної помилки. Вони порушили головне правило музею – ніколи не відчиняти дверей нікому після закриття. Цікавий факт – це був наступний день після Дня Святого Патрика. Тож у Бостоні, де живе велика ірландська діаспора, святкування тривали опівночі. Можливо, грабіжники зумисно обрали цю дату, знаючи, що поліційні патрулі матимуть клопіт з п'яними святкувальниками у центрі міста. Але що могло полетіти шкереберті з поліціянтами? Ебот відчинив двері, і офіцери увійшли всередину. Перші кілька хвилин усе здавалося нормальним. Вони розмовляли з охоронцями, начебто перевіряючи ситуацію. Та раптом один із поліціянтів сказав Еботу: «Пане, ви мені нагадуєте когось, на кого ми маємо ордер. Відійдіть від пульта безпеки». Це була пастка. Щойно Ебот відійшов від панелі тривоги, як грабіжники накинулися на обох охоронців. За лічені секунди їх зв'язали пластиковими стяжками, заклеїли рота скотчем і затулили очі. «Це пограбування», – сказав один із них. «Якщо послухаєтеся, то ми нікого не скривдимо». Детективи згодом з'ясували цікаву деталь. Поліційна форма, в яку вдяглися грабіжники, була справжньою. Це означало, що вони чи мали зв'язки в поліції, чи купили форму у когось із правоохоронних органів. Ренді і Ріка відвели в підвали і прикували кайданками до труб опалення. Грабіжники знали, що роблять. Вони вимкнули систему відеоспостереження і датчики руху. Музей залишився цілком беззахисним. Але ось що дивно, ці грабіжники не були звичайними злодіями. Вони рухалися музеєм із хірургічною точністю, ніби знали, що саме шукають. Вони проігнорували безліч цінних робіт, які були легко доступні, і пішли зразу до найдорожчих шедеврів. Наприклад, вони пройшли повз картину Тиціана «Викрадення Європи», яка коштувала мільйони доларів і висіла просто на їхньому шляху. Також проігнорували роботи Боттічеллі і Рафаеля. Це означає, що вони мали конкретний список того, що потрібно взяти.
Перша зупинка – це голландська кімната на другому поверсі. Тут вони взяли головний приз – концерт Йоганнеса Вермеєра, написаний приблизно 1664 року. Це одна лише з 34 відомих робіт знаменитого майстра, а її вартість сьогодні оцінюють на 200 мільйонів доларів. Грабіжники акуратно зняли картину з рами. Та цього було мало. Вони забрали бурю на морі Галілейському Рембрандта. Єдиний морський пейзаж видатного майстра, який той взагалі намалював. Картину вони вирізали з рами досить грубо, пошкодивши краї полотна. Художник зобразив себе як одного з учнів Христа в човні під час шторму. Експерти вважають, що це єдиний автопортрет Рембрандта в релігійній композиції. Також зникла дама і джентльмен у чорному. Її теж вирізали з рами. Грабіжники перейшли до короткої галереї, де схопили 5 малюнків Едгара Дега. Ці малюнки вони зняли дуже акуратно, не пошкодивши. Чому така різниця у ставленні з різними роботами? Це досі загадка для слідчих. Робота Дега зображувала коней і жокеїв, улюблену тему французького імпресіоніста. У синій кімнаті вони взяли пейзаж із обеліском Флінка і у Тортоні Едуара Мане. А ось тут сталося щось геть уже дивне. Грабіжники вкрали китайську вазу династії Шан, яка коштувала лишень кілька тисяч доларів. Чому? Не знаємо. І ще дивніше, вони зняли зі стіни бронзовий флагшток орла періоду Наполеона, який взагалі не мав значної цінності. Цей наполеонівський орел був надзвичайно дивним вибором. Він прикрашав флагшток першого полку гренадерів імператорської гвардії. Можливо, грабіжники гадали, що він золотий, а насправді він був лише позолочений бронзою. За чверть третя ночі все було скінчено. Двоє чоловіків зникли в темряві зі 30 мистецькими творами загальною вартістю понад 500 мільйонів доларів. Охоронців знайшли аж уранці, о 8:15, коли прийшла ранкова зміна. Перші поліціянти на місці злочину були шоковані. Один із детективів згодом сказав: «За 20 років роботи я бачив багато пограбувань, але щоб хтось украв Рембрандта, це було неймовірно». Розслідування почалося миттєво. ФБР дало цю справу найліпшим агентам. Але що вони знайшли? Майже нічого. Жодних відбитків пальців, жодної ДНК, жодних свідків. Відеокамери вимкнули грабіжники. Єдине, що залишилося, це свідчення охоронців і порожні рами на стінах. Утім, слідчі швидко зрозуміли, це була не спонтанна акція. Грабіжники знали планування музею, знали, де розташовані найцінніші роботи, знали, як вимкнути систему безпеки. Хтось довго готувався до цієї операції. Аналіз показав, що грабіжники заздалегідь вивчили розклад роботи музею. Вони знали, що у неділю ввечері охорона мінімальна, лише двоє осіб. Також з'ясували, що за тиждень до пограбування хтось телефонував до музею, цікавлячись системою безпеки. Перші підозри впали на ірландську мафію Бостона. У той час вона контролювала значну частину злочинного світу міста. Агенти вважали, що Вінтер Гіл Генг, банда, до якої належав горезвісний Вайті Балджер, могла організувати пограбування. Вони мали зв'язки з торговцями краденим мистецтвом. Вайті Балджер, до речі, був одним із найрозшукуваніших злочинців Америки упродовж 16 років. Він ховався від ФБР до 2011 року, коли його нарешті заарештували. Під час допитів він категорично заперечував будь-яку причетність до крадіжки, та чимало експертів йому не вірило. Але з'явилася інша версія. Дехто з експертів припускав, що за крадіжкою крилася італійська мафія. Упродовж 1990-х вони провадили активну торгівлю краденими мистецькими творами в Європі. Можливо, картини були вивезені до Італії чи навіть продані приватним колекціонерам. 2013 року ФБР оголосило сенсаційну новину. Вони знають, хто скоїв пограбування. Бюро заявило, що встановило особи грабіжників, але не розкрили їхніх імен, бо ті вже померли. Однак місце розташування картин залишилося невідомим. Джерела у ФБР натякали, що один із грабіжників помер через передозування наркотиками 1991 року, а другий був убитий у міжособицях між бандами 1994 року. Утім, офіційно цих імен так і не назвали. Та чи правда це? Багато експертів сумнівається. Якщо ФБР справді знає, хто це зробив, то чому вони досі не знайшли картин? Чи то була спроба тиску на тих, хто може знати про місце розташування шедеврів? За роки розслідування з'явилося безліч цікавого. Так, 2015 року поліція Філадельфії знайшла список украдених картин у будинку одного з підозрюваних. 2017 року французька поліція затримала торговця антикваріатом, який начебто пропонував одну з картин Рембрандта. Один із найдивніших епізодів стався 1997 року. Невідомий зателефонував до журналіста Бостон Геральд і сказав, що картини заховані на цвинтарі. Він дав точні координати могили. ФБР негайно провело розкопки, проте знайшло лише труну 19 сторіччя з кістками. Однак деталь, яка найсильніше всіх заінтригувала, з'явилася 2020 року. Приватний детектив стверджував, що знає точне місце розташування картин. За його словами, вони заховані у підземному бункері поза Бостоном. Він навіть показав фотографії, які нібито підтверджували його слова. Та коли ФБР перевірило цю інформацію, то знову нічого не знайшло. А тим часом музей Ґарднер прийняв незвичайне рішення. Порожні рами залишили висіти на стінах, як нагадування про втрачені шедеври. Ізабелла Стюарт Ґарднер заповіла, що експозиція музею ніколи не має змінюватися. Тому ці порожні рами стали символом найбільшої нерозкритої крадіжки мистецтва. Ізабелла Ґарднер була надзвичайною жінкою свого часу. Народжена 1840 року, вона подорожувала світом, збираючи мистецькі твори, коли більшість жінок навіть не мала права голосу. Вона особисто знала багатьох визначних художників свого часу. Сьогодні ФБР пропонує рекордну винагороду – 10 мільйонів доларів за інформацію, яка приведе до повернення картин. Це чи не найбільша винагорода в історії за вкрадене мистецтво. Проте роки спливають, а картин так і не знайшли. Де ж можуть бути ці шедеври зараз? Експерти висувають кілька теорій.
Перша: картини давно знищені. Можливо, грабіжники зрозуміли, що їх неможливо продати через надто високий рівень уваги, і просто спалили. А що думають про це експерти з мистецтва? Більшість вважає, що картини найпевніше досі існують. Творів такого рівня зазвичай не знищують, вони занадто цінні навіть для злочинців. Але час грає не на користь розслідування. Чимало осіб, які могли щось знати, вже померло. Друга теорія: картини містяться у приватного колекціонера десь у світі. Такі люди готові платити мільйони за можливість насолоджуватися шедеврами у своїх приватних галереях, не питаючи про походження. Третя версія: картини використовують як своєрідну валюту у злочинному світі. Мафіозні клани можуть обмінювати їх замість грошей при великих угодах. 2023 року з'явилася нова звістка про картини. Реставратор із Італії стверджував, що бачив одну зі вкрадених картин Дега у приватній колекції у Швейцарії. Він навіть надав детальний опис і фотографії. ФБР досі перевіряє цю інформацію. Цей реставратор працював у відомій флорентійській майстерні, яка відновлює давні картини. За його словами, власник колекції у Швейцарії навіть не приховував, що картина крадена, бо був певен щодо своєї недоторканності. Аукціонні доми Сотбіс і Крістіс мають спеціальні бази даних краденого мистецтва. Кожну картину перевіряють через ці системи перед продажем, тому легально продати роботи з музею Ґарднер неможливо. Ренді Гестент, один із охоронців тієї ночі, досі живий. Він каже, що не минає жодного дня, щоб він не думав про ту ніч. "Якби я не відчинив дверей, — каже він, — то ці шедеври досі висіли б в музеї". Проте слідчі ніколи не підозрювали охоронців у змові зі грабіжниками. Гестент після пограбування змінив професію і став учителем музики. Він каже, що музика допомагає йому забути про ту страшну ніч. Але коли він чує про нові зачіпки у справі, то серце починає битися швидше. Справа музею Ґарднер змінила підходи до безпеки в усіх великих музеях світу. В багатьох із них жоден охоронець не має права відчиняти дверей після закриття, навіть поліції. Системи безпеки стали набагато складнішими, а вбезпечення мистецьких творів значно дорожчим. Лувр у Парижі після пограбування в Бостоні встановив систему безпеки вартістю 50 мільйонів доларів. Метрополітен музей у Нью-Йорку найняв колишніх агентів ФБР як консультантів із безпеки. Проте головне запитання залишається: де зараз "Концерт Вермеєра", "Буря на морі" Рембрандта і інші шедеври? Чи побачить їх світ будь-коли ще? 34 роки тому двоє грабіжників за 81 хвилину змінило світ мистецтва назавжди. Вони довели, що навіть найцінніші скарби людства не захищені від людської жадібності і хитрості. Та вони також показали, що певні таємниці можуть зберігатися впродовж десятиріч, незважаючи на всі зусилля сучасних технологій і слідчих. Можливо, колись ці порожні рами в музеї Ґарднер знову заповняться безсмертними шедеврами. А поки що вони нагадують нам: у світі мистецтва є таємниці, які важче розгадати, ніж найскладніші детективні історії.